Доброго ранку! Мене звуть Олена, я з Харківської області. Рада вітати вас на своєму каналі «Вітер трояндових мрій». І хоча троянди зараз не квітують, але я мрію про майбутнє цвітіння. Поки що квітують у мене флокси, тюльпани вже відцвіли, але квітник залишається яскравим і ще буде таким деякий час. А про троянди і про їх цвітіння я розкажу вам пізніше, поки що вони виглядають ось так. Або так, або ось так, або навіть і ось так. В моєму квітнику сто сорок приблизно кущів троянд. Чому приблизно, не можу порахувати, весь час збиваюсь. Більшість із них англійські, селекції Девіда Остіна, бо мріяла я про них дуже-дуже давно. Як і всі трояндарі, я робила помилки і, можливо, й зараз їх роблю. І працюю над своїми помилками. Дивлюся інших блогерів, читаю багато літератури. Спеціальної освіти по трояндарству я не маю, тому вчусь на своїх помилках, на помилках інших людей. Переглядаю канали блогерів. Цим живу, над цим працюю. Троянди дуже люблю. Вони, це частина мого серця, займають певне місце в ньому. Взимку на них споглядаю, думаю про них, думаю про те, як їх розмістити в себе в квітнику, як вони зацвітуть, чим я буду підгодовувати. Дуже люблю їх. Ось такі вони зараз у мене. На сьогоднішній день я їх уже обробила спочатку мідним купоросом, ще до того, як вони відкриють свої бруньки, відкрили свої бруньки. Потім, через коли відкрили свої листові пластинки, я їх обробила Хорусом, обробила Енджіо і Скором. Три препарати. Зробила з них бакову суміш і обробила. А, і шкідників, і хвороб я на них не бачу зараз. Можливо, не помічаю, можливо, хтось із вас помітить, не знаю. А, я більш інтуїтивно працюю з ними і якось уже навчилася бачити, коли їм чогось не вистачає і що треба робити. А зараз ми з вами дивимося на троянду, яка в мене посаджена три кущі трикутничком. Це Леді Ема Гамільтон. Дуже гарна троянда. Помаранчево-рожевого кольору. І зараз помітно, що стебла в неї, листки мають такий бронзовий відтінок. І в ній прекрасно все, як і форма куща, так і квітка. Вона росте в оточенні Lady of Shalott. Ось вона, і тут у мене п'ять кущів. Ем, за нею росте Crown Princess Маргарет. Ось так. Так вона виглядає зараз. А поруч Golden Celebration. Це це англійки. Мої улюблені англійки. Про таку комбінацію кольорів я мріяла завжди. Мені дуже подобається помаранчева, жовта гама. І висаджувала свої троянди відповідно і розміру кущів, враховувала цей чинник, враховувала поєднання форми квітки і поєднання кольорів. І так як я інтуїтивна трояндарка, і немає в мене якоїсь дизайнерської освіти, то я не ризикувала. Я більше висаджувала їх за відтінками: теплі до теплих кольори, відтінки, холодні до холодних, щоб не було дисонансу. І я завжди мріяла про те, що мій трояндарій буде мати переходи кольорів. І так я їх і висадила. У моєму трояндарі переходи кольорів від світлого бежевого. І ось моя троянда Кле... Ем... <laughs> забула. Так, Глеміс Кастл. Ось вона, англійська, наприклад. А ось далі у мене йде Poet's Wife, дружина поета. Далі йде Шарлотта, ось вона, красуня. Надалі йде троянда, яку я купила як Крокус Роуз, але я сумніваюся, мені здається, це Транквіліті. Ми разом з вами її визначимо, коли вона розцвіте. Далі в мене йде Чарльз Дарвін, а потім на задньому плані Батшеба, потім Грехам Томас, Рояль Даль. Ось вона. І так далі. Тобто в мене йдуть переходи кольорів від бежевого до жовтого, потім в помаранчевий. Від помаранчевого переходять в персикові відтінки, із персикового в рожевий відтінок, а потім рожеві у мене переходять у бускові. І ці переходи поступові, поступові. І я сподіваюся, що коли вони розквітнуть, то ми побачимо дуже гарне видовище. Я на це дуже сподіваюся і мрію про це. І хоч у мене квітник мій молодий, Е, вік моїх троянд максимум три роки. Але ж, але ж, в минулому році я вже побачила, я вже побачила, що це буде дивовижно, коли вони всі розцвітуть. І саме тому, що я так довго мріяла про свій квітник, про свій трояндарій, саме тому мій канал називається «Вітер трояндових мрій». Бо три роки я мріяла, і вітер наче здував мої мрії, ні, руки не доходили до реалізації свого проєкту. І ось нарешті я наважилась. Я сподіваюся, що комусь буде цікаво узнати історію посадки моїх троянд. Можливо, комусь буде цікаво узнати щось новеньке, щось цікаво буде знати про те, як я за ними доглядаю. А можливо, ви мені порадите в чомусь, бо, повторюю, я інтуїтивна трояндарка. Я не маю освіти. І сподіваюся, що ви поставитесь з розумінням до мене, вам буде цікава інформація. Будемо разом розвиватися. Зичу всім перемоги і миру. Слава Україні і героям слава!